Да, пишем, пишем, пишем.
Не забув хоч як букви виглядають?
Та давай.
Третє Різдво в Збройних силах України. Хотілося б його зустрічати вдома, але, на жаль, приходиться служити українському народу. Святкового настрою як такого немає. Зараз обстановка в нас е, дуже напружена. Е, ворог постійно здійснює штурмові дії.
Злива або туман, ну, погана погода, вони постійно от лізуть. У них оце, от, я не знаю, от традиція якась. То, що кажуть, що менше дронів, та ні. Як літають, так і літали.
Давай, огонь!
Спілкуємося з рідними по можливості. Робота є робота, нічого не зробиш. Хотілося б додому, але треба захищати.
А що тут празднувати, якщо війна? Празднувати треба коло жінки, коло дітей, коло сім'ї. Жінка дзвонить. Да, маленька, я тут з журналістами говорю якраз. Он то. Передавай привіт.
Настрій. Ні, настрій є, ну да, було б хорошо з ним, но, но така situation.
Заряд на весь день дав. Ну і щоб жити і закінчити цю війну. Поскоріше.
Ялинку наряджали ми, всі, е, всі нашим колективом, як то говориться.
Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю всього найкращого, щоб всі дочекалися своїх рідних, близьких.
Ну, собі я бажаю дожити, щоб коли закінчиться війна, вже жити спокійно. Сім'ю свою устраювати. Ну, а людям я бажаю, щоб в них все-таки був цей новорічний настрій. Треба не падати духом. Ну і скидувати гроші на З С У.